Давайте побалакаємо трошки про сарматів. Давно про них не чути. І таке маленький вступ. Я нагадаю, що завдяки інтенсивним польовим дослідженням на теренах колишнього Радянського Союзу у другій половині минулого століття джерельна база сарматської археології збільшилася на порядок. Відповідно, пожвавилися теоретичні дослідження, інтерпретації, розробки хронології, історичні реконструкції тощо. До кінця ХХ століття в сарматознавстві сформувалися головні теоретичні схеми, які всі тут присутні вивчали, коли були студентами. І вони, ці схеми включали хронологію, періодизацію, етнокультурні визначення пам'яток азіатської та європейської сарматії. Сучасна періодизація сарматської історико-культурної спільноти <clears throat> виглядає таким чином. Ранньосарматський період, третє, перше століття до нової ери. Середньосарматський період, перша середина другого століття нової ери, та пізньосарматський, друга половина другого, четверте століття нової ери. Треба зауважити, що паралельно під впливом переважно московської сарматознавчої школи сформувався термінологічний парадокс, з яким ви теж стикалися, думаю. Іноді назви періодів переносяться на археологічні культури, і ми чуємо, і кажемо, і пишемо ранньосарматська культура. Хоча то є ранньосарматський період, середньосарматська культура і таке інше. І це не єдиний наслідок панування московської школи сарматознавства. Ну, наприклад, на перший погляд, оцю струнку систему, про яку я тільки що казав, було розроблено на матеріалах азіатської Сарматії, головним чином Приуралля, Поволжя, Подоння, частково Прикубання. І автоматичне застосування її до пам'яток Північного Причорномор'я показало, що ця система тут не спрацьовує. Як ми не билися, і покійна Марія Івановна Візьмітіна, і ваш покірний слуга, як ми не намагалися втиснути наші пам'ятки в цю схему, вони не втиснувалися.
Так, а як нам далі працювати? Ага, на клавіатурі все ж таки, да? А я на мишку, да, дивлюся.
Ну, можна так.
Ну, добре. Багаторічне вивчення сарматських пам'яток України і Молдови. Це те, що я розумію під Північним Причорномор'ям, виявило таку картину. З 3 століття до нової ери до середини 2 століття нової, тобто, власне, пізньоелліністичний ранньоримський час, на території Північного Причорномор'я переважає типологічно компактний масив сарматських пам'яток, впускні поховання, переважно у простих ямах, камерні могили, підбої і катакомби поодинокі. Дивіться, тут якраз видно. З напутньою їжею та орієнтацією переважно в північному секторі. Це дуже важлива ознака, яка відрізняє причорноморські пам'ятки від східних, де переважає південна орієнтація. Ідентифікацію ранньої друге, перше століття до нової ери групи цих пам'яток, отут ліворуч, да? З роксоланами, яку я колись запропонував, можна поширити і на пізніші поховання з цими характеристиками, табличка праворуч. Письмові джерела, що постійно згадують Роксолан на території між Дніпром і Дунаєм аж до кінця другого століття нової ери, не суперечать тому. Проте, разом з переважаючими впускними північно орієнтованими похованнями в Північному Причорномор'ї в першому столітті нової ери, середині другого століття існував ще один вид пам'яток – основні поховання під невисокими, сьогодні вже майже зниклими насипами. Найчастіше ці насипи групуються у великі і малі могильники. Кількість курганів в них коливається від 71 в Усть-Кам'янці до 3-5 насипів в Богуслав, Вербки, Виноградне, Білолісся. Поховальні споруди основних поховань об'єднуються в 5 типів: видовжено прямокутні ями, ями з заплічками, квадратні ями, ями з підбоєм і катакомби. Квадратні ями є однією з характерних ознак цієї групи. Вони орієнтовані за сторонами світу кутами або стінками. Стійкою характеристикою цих поховань є орієнтація скелета в південному секторі. Хоч в Усть-Кам'янці є два випадки північної орієнтації. Один з них ви бачите тут на фото, на чорно-білому.
Переважає орієнтація на південний захід 48%, на південь орієнтована 28%, на південний захід 8% поховань. Цією рисою основні поховання України тотожні східним, де відчутно переважає південно-західна орієнтація. Ну, під східними пам'ятками я розумію території на схід від Дону. Не хочеться казати, яка держава зараз їх там знаходиться. Ми будемо називати їх східними пам'ятками. Скелет найчастіше лежить по діагоналі ями, тому такі поховання отримали назву діагональні. Сам термін якоюсь мірою умовний. Типоутворюючою ознакою цієї обрядової групи є форма ями – квадратна або півквадратна, зі стороною завдовжки від 1,8 до 3 метрів. При цьому похований укладався не тільки по діагоналі могили, що дало назву типу, але іноді ортогонально ближче до однієї з стінок. Тому до цієї добірки можна заключити і решту поховань в квадратних або підквадратних ямах, зокрема й пограбованих. Практично всі діагональні поховання України основні, лише три з них впускні, але в сарматські кургани основними, в яких були такі ж могили. Близько 20% поховань, в основному в Усть-Кам'янці, були обладнані дерев'яними гробовищами. Ви бачите на фото такі конструкції, іноді в заповненні зустрінуті крейда і жаринки. Ну, це такі деталі обряду, я думаю, що не будемо на них зупинятися. Це технічні такі деталі. Діагональні поховання, як правило, супроводжувалися численним і різноманітним начинням. Те, що більшість із пограбовано, зайвий раз це підтверджує. У чоловічих могилах це зброя, вузда, імпортний металевий і скляний посуд, в жіночих антична і меотська кераміка, намисто та інші античні прикраси, предмети особистого убору, фібули, дзеркала і туалету, деякі також античного походження. Часті знахідки курильниць та інших предметів культу. Загалом інвентар могил цього типу справляє враження належності їх заможній частині населення, хоч золоті прикраси знайдено лише двічі.
Ті з основних могил, що піддаються датуванню, містять речі другої половини першого, середини другого століття нової ери. Характерно, що деякі з них, ви бачите їх зараз тут на слайді, фібули типу Авциса, Лебяжинської серії, люстра Хазанов 8 та люстра підвіски Хазанов 9. Ось вони, бачите, Хазанов 8 це з ручкою, Хазанов 9 з петелькою такою. Чорнолощина донська і північно-кавказька кераміка, це перший ряд зображень і далі там. Вони не зустрічаються в синхронних впускних роксоланських могилах. І навпаки, цими речами часто супроводжуються нечисленні впускні поховання з орієнтацією в південному секторі. Східне забарвлення інвентарю посилює значення південної орієнтації в цій групі як показника належності таких могил до кола пам'яток східного походження. Основні діагональні поховання в квадратних ямах характерні для пам'яток азіатської Сарматії на схід від Дону. Там це один з основних типів поховань першого, середини другого століть нової ери. Топографія діагональних поховань України разом з іншими ознаками окреслює ареал проживання носіїв цього обряду. Бачите, зелені точки – це основні поховання сарматські. На тлі червоні точки – це впускні поховання. Тут не всі, зрозуміло, це така більша схема, ніж докладна мапа, але вона дає уявлення про пропорції і взаєморозташування цих могил. Отже, ареал носіїв цього обряду, дивіться, Донбас, степи Східного Приазов'я, Оріль-Самарське межиріччя, басейн Базавлука. Ну, це я трошки, як то кажуть, перехвалив басейн Базавлука. Тут оп-оп, тільки одне поховання, воно на правому березі на Нікопольському коліні, Усть-Кам'янський могильник. А взагалі всі поховання основні сконцентровані на лівобережжі. Два поховання є по низях Дунаю на Дністрі, але ну, це якийсь випадок, який треба буде пояснювати. Мені поки що не зрозуміло, як вони там опинилися. Та не тільки мені одному.
<clears throat> Отже, оцей ареал, він, ймовірно, відображає картину інтеграції східних прибульців у середовище причорноморських сарматів. Могильники з основними похованнями як культурне явище з'явилися у Північному Причорномор'ї всередині першого століття нової ери і різко відрізняються від основної маси тутешніх сарматських поховань, впускних, орієнтованих в північному секторі. Ці пам'ятки належать суслівській культурі азіатської Сарматії середньосарматського періоду і на наших теренах складають окремий культурно-хронологічний горизонт, який я свого часу назвав горизонт східної хвилі, обмежений в часі і просторі, що ви тільки що і побачили. Він залишений, на мій погляд, ордою поволзько-донського походження, які пов'язуються традиційно з аланами та аорсами, що перекочувала до Північного Причорномор'я в другій половині першого століття нової ери. Цілком вірогідно, що ця міграція пов'язана з перемогою римсько-сарматської коаліції у війні з Боспором 45-49 років. Верхня дата таких пам'яток і відповідно історична доля мігрантів поки не зрозуміла. У всякому разі, після середини другого століття нової ери пам'ятки горизонту східної хвилі невідомі. Основні поховання пізньосарматського періоду, другої половини другого, початку третього століття нової ери, зовсім інше культурне явище із своїм історичним бекграундом, як кажуть зараз. Вельми показово, що антропологічні характеристики населення, яке залишило впускні поховання, відмінні від характеристик основних поховань в могильниках східної хвилі. Тобто навіть антропологічно це різні були люди. Ця обставина є ще одним доказом етнокультурної різниці між двома масивами сарматського населення Північного Причорномор'я першого, середини другого століття нової ери, нащадками ранньосарматських племен, роксоланами і прибульцями, аорсами та аланами. Власне, це все, що я хотів вам розповісти. Дякую дуже.
Як ви вважаєте, знахідки, сарматські знахідки, власне, деякі пам'ятки, можливо, навіть поховання, ті, які знаходяться глибоко в Лісостепу. Вони є частиною ось цього степового руху, який звідси зі степу люди піднімалися вверх. І це переселення з Дону тих пам'яток, про які писав Клей. От, в першу чергу,
В якої частині лісостепу? О, там. Угу. Я зрозумів.
Це ось тут. Так само є ж на Сеймі тут ці знахідки.
Археологічно, в культурному відношенні вони не відрізняються від степових пам'яток. Два шляхи можуть бути для них. Або з півдня, скоріш за все, типу з півдня, або, можливо, це треба перевіряти, з середнього Дону, з пам'яток типу Чортовати і таке інше. Ну, це треба перевіряти, дивитися отак, як ми зараз дивилися, на начиння, на східне забарвлення його або місцеве. В кожному випадку це треба перевіряти, але, власне, це степовики. Степовики, ну, а як вони туди потрапили, я ж кажу. Розумієте, сармати були дуже консервативним суспільством, вони не осідали на землю, вони не міняли спосіб життя. Це були кочовики, ну, приблизно того самого типу, кочового типу, як сучасні калмики. З досить мобільним типом кочування, із переважанням вівці і коней в череді, тобто інших ознак у нас немає для визначення сарматського культурно-господарського типу. Отже, це були степовики, і всі їхні ознаки десь не на степовій території, це, скоріш за все, свідчення якихось міграцій.